Кіно та серіали – це не тільки засіб відпочити і насолодитися вільним часом. У більшості це ще й ідея авторів та гострі питання, які підіймає той чи інший проект. І так, іноді творчість інших людей дуже важко дивитися. І це не через погану якість, а саме через складну тему та майстерне виконання творчою командою своєї роботи. За прикладами далеко ходити і не треба. «Реквієм за мрією», «Читач» чи, наприклад, «Слуга народу». Це буде дивний огляд, бо сьогодні я хочу поговорити про якісний оригінальний серіал від Netflix. Явище дуже рідке, тож постарайтеся не скіпати цей ролик або перематувати його, а то ще може злякатися оцей серіальчик і зникне кудись. Поїхали! Як ви зрозуміли з обкладинки та назви відео, піде про серіал «Юнацтво», який вийшов минулого тижня та дійсно розірвав світові чарти Netflix. Секретний хіт, який ніхто заздалегідь не оцінював, як щось цікаве загальному глядачу, став лідером минулого тижня та принизив навіть найдорожчий фільм в історії цього самого Netflix «Електричний штат». Людям стала цікавіша життєва та емоційна історія вбивства дівчинки, аніж попкорн-муві поганої якості з сумнівною головною героїнею. Історія починається одразу з дії. В англійському неназваному містечку поліція з самого ранку просто виламує двері будинку та заарештовує 13-річного Джиммі Міллера за підозрою у вбивстві однокласниці. Разом з цим батько юнака у виконанні Еді Грема починає боротьбу за права дитини та виходить зі стану шоку, щоб допомогти сину як тільки можна. Протягом наступних 4 серій події будуть брати певний відрізок від першочергових подій. Так, наприклад, перша серія повністю відбувається у відділі поліції, а друга у школі через пару днів від затримання підлітка. Третя і четверта мають більше стрибок у часі, але спойлерити зараз я не хочу. Свої думки зі спойлерами я розповім у кінці ролика, щоб не збивати огляд для тих, хто хоче сам подивитися цю історію. Сам же серіал майстерно обманює глядача. Фокус складається у тому, що вбивство тут є лише початкова позиція і далі декорація подій. А сама ж історія показує проблему відносин батьків та дітей, жорстокості підлітків та нашого світу, і презумпція невинуватості та проблеми швидкого дорослішання дітей через соціальні мережі. Додатково автори приділяють увагу токсичній маскулінності, невихованості, поганій системі освіти у Великобританії та ще багато-багато іншого.
Взагалі, чим мені особисто сподобався цей проект, тут кожен знайде власний інтерес та власну тему для погляду. Мені ближче до всього стала тематика батьків і дітей, а особливо переживання батька, який був шокований діями сина та тим, що нічого не зумів зробити, щоб допомогти своєму нащадку. Для когось цікавіше стане третя серія та підняті там питання з психологинею. Про те, що точно можу зазначити, що взагалі цей серіал з його дуже повільним темпом оповідання, фокусуванням на емоціях героїв і водночас динамічними змінами сцен буде більше цікавим людям, які мають дітей або самі є підлітками. Це не правило 100 із 100, але я помітив, що батькам цей серіал заходить набагато більше. Але це все, що я вже описав, це ще не повна торба плюсів. Серед додаткових особливостей для мене стало технічне виконання та музичне наповнення. Про музику я скажу коротесенько, вона відмінна, особливо фінальні пісні на титрах, які змушують вас сидіти у екрана та не переключатися на наступний епізод. А що ж до технічного виконання, то хо-хо-хо, це прям шик. Кожен епізод знятий типу одним планом. І якщо ви подумали, що це повторення історії та прийомів Бьордмана або легенди Дюгласа, то не спішіть так вважати. Я, як людина, яка працює у сфері постпродакшена, завжди можу побачити секретні та приховані склейки у схожих картинах. Десь стіна стає переходом, десь камера, яка переходить за спиною актора, змінює сцену, десь смазаний ривок камери у сторону, спалах світла, темрява або сильний зум на якомусь об'єкті. Це все помітно та вже відомо навіть загальному глядачу, і це бачать люди. Цей же серіал – це прям реально один план. Я не знаю, як вони це зробили, але поїздка на машині, зміна локації, перехід із однієї кімнати в іншу, та що там казати, хронометраж в одну годину з неприпинною грою десятка акторів виглядає як знімання камери без жодних пауз. Це додає реалістичності, динамічності та просто поглиблює вас в історію та не дає відірватися від спостерігання історії. Знаєте, оце правило: зараз сцена закінчиться, я поставлю на паузу і піду. Вона тут не працює, сцена не закінчується. Повторюся, серіал не має великого бюджету, тож тут все це зроблено виключно талановитими руками та бажанням проявити себе. Це знову-таки до бюджету електричного штату. І все це дарує нам претендента на звання одного з найскладніше виконаних продуктів року серед серіалів чи міні-серіалів, та і кіно, напевно, теж. Браво! Ну і тут всього 4 серії, які пройдуть для вас водночас і непомітно швидко через крутий темп оповідання, Зняття одним планом та малий хронометраж, але боляче довго через своє наповнення. Остання серія взагалі дарує такий букет емоцій від гніву та суму, від романтики до ярості, від любові та розчарування у житті, що у вас просто не залишається нічого після перегляду. Ну і ставить питання, а як би ви відчули себе на місці батька, на місці матері, на місці дитини, та чи можна було якось завадити злочину та не допустити вбивства дівчини? Відмінна робота сценаристів, фантастична робота акторів та просто божевільне, божевільне бачення режисера та оператора. Юнацтво – це must have, якщо у вас є емпатія та діти. Це must have, якщо ви шукаєте цікаву та глибоку історію. Ну і це must have, бо у Netflix одиниці настільки складних та гострих на тематику продуктів. Я шокований і раджу абсолютно всім приєднатися до загального хайпу щодо цього серіалу. В цей раз оцей хайп створений не на пустому місці. Повірте мені. Ну а перед продовженням я хочу подякувати вам за перегляд і хочу попросити підписатися на цей канал, бо підписка саме під час перегляду – це найкращий варіант просування відео та каналу в цілому для алгоритмів YouTube. Також під цим відео у мене є банка з чайовими. Якщо вам подобається цей канал і ці відео, буду вдячний вам за такий приємний бонус. Якщо ж у вас немає зайвих грошей, просто ще раз подякую за перегляд та лайк. Ну а тепер до спойлерів. В інтернеті я побачив багато питань та коментарів, що серіал нічого нам не пояснює і не дає відповіді. Це прям я бачив часто, тож, як я розумію, це досить поширена проблема. Серіал прямо показує нам запис вбивства. Джеймі у третій серії прямо зізнається, що в нього був ніж, і він у пориві гніву та агресії поводить себе як божевільний і не контролює свою брехню без маски хлопчика жертви. Ну і в кінці четвертої серії він же зізнається батьку, що хоче дати зізнання, що це саме він вбив дівчину. І, як на мене, це саме чесна його думка, бо коли він дізнався, що там в машині була ще мати і дівчина, йому стало не по собі, тому що він хотів зізнатися це виключно батьку, через якого, як я думаю, і сталася оця вся проблема, не через батька, а через дитину, яка досить боляче сприймала оці погляди батька, очікування батька. Як на мене, оце і є головна проблема, що занадто висока оцінка була у дитини батька в очах самої дитини. Так, прямої відповіді та флешбеків, де нам все покажуть, немає. Але якщо ви дивитесь серіал уважно, ви легко зрозумієте, що саме Джиммі є вбивцею та має певні проблеми з психікою.
Третя серія відмінно розкриває це питання та ставить всі знаки оклику замість знаків питань. Взагалі серіал дуже полюбляє не завершувати купу другорядних сюжетних арок, як, наприклад, сценарну історію чорношкірої подружки жертви, яку показують виключно у другій серії і після цього навіть не згадують. Друзів Джеймі, які так само є лише у другій серії, арки психологині, яка не дає чіткої відповіді, що вона записала у своїх нотатках. Взагалі не показаний теоретичний суд над сином, не продемонстрований фінал історії з переїздом сім'ї чи їх рішенням залишитись у містечку, ну або ж арки поліцейського та його сина невдахи. Проте, чи треба це все серіалу? Абсолютно ні. Це прекрасна, недомовлена історія, яка підіймає теми та змушує вас думати та представляти, а не дивитися. Вона фокусується на маленьких деталях, а не ледачих флешбеках чи серіях прологах. Серіал взагалі забуває тему вбивства у четвертій серії та фокусується на проблемах людей, які залишилися на свободі і тепер повинні страждати за дії їх сина. Що трішки мені нагадало, чесно кажучи, серіал «Залишені», до речі, де була фраза, що ви думали, що вам було сумно та страшно, коли зникло 5% людей на землі. А тепер уявіть, як було тим 5%, які опинилися у пустому світі. Тут щось схоже. Окремо хочу зазначити, що я був шокований акторською грою Стівена Грема та Овена Купера. Хлопець у свої 13 років не те, що заявив про себе, а просто вишукано використав свій шанс на майбутню кар'єру актора. А що ж до Стівена, то окрім гри батька, він же був одним зі сценаристів цього шоу, і саме він створював ці складні діалоги та хотів підняти ту чи іншу тему. Ну, а його акторський перформанс, мені здається, що у цьому випадку він був дуже особистий та пов'язаний з його власним життям. Ну і так, це точно буде на нагородах цього року. Особисто мені найбільше сподобалось перший та останній епізод. Якщо перший шокує технічним виконанням шоу та дарує оцей сніг на голову, цю динаміку і просто супер цікаво спостерігання, то останній – це неймовірно такий інтимний, сильний екзамен для кожного батька, який буде дивитися цей серіал. Я, як батько неймовірного та прекрасного сина, завжди сам розмірковую, як правильно виховувати свою дитину, як вірно говорити з ним, чи вірно я показую сину приклад, чи не давлю на нього і уважно його слухаю, чи не перегибаю я палку. Водночас фінальна серія демонструє, що іноді цього всього мало. Іноді погана компанія, ідіотські соціальні мережі та просто занадто високі накрути людей можуть створити катастрофічні наслідки і зруйнувати ціле життя, та й навіть не одне. Юнацтво – це не про сюжет чи ідеї, а про думки, які виникають при перегляді цього шоу та залишаються з нами навіть після цього фіналу.
Не дивлячись всього на 4 епізоди, цей продукт встигає висмоктати з вас всі-всі-всі емоції та почуття. У кінці ви сидите поряд з екраном і просто спантеличені і розгублені. Що схоже, до речі, у мене було торік при перегляді «20 днів у Маріуполі». Тут так само. І такі проекти – це, на мою думку, це Еверест. Бо гарну комедію можна написати, гарну драму зіграти. А ось висмоктати життя з глядачів може не кожен проект.